Період дощів та негоди відступає. Найближчими днями в Україні триматиметься спекотна погода. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, шостого серпня дощі та грози повністю покинуть Україну, та на всій території країни очікується спекотна та сонячна погода. Антициклон, який пануватиме в країні на вихідних, підніме стовпчики термометрів по всій Україні. Найспекотніше буде у західних, східних та південних регіонах. Там температура повітря прогріється аж до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла в денний час доби. Тому краще в цей день менше перебувати на вулиці та пити багато води. На решті території країни буде також доволі спекотна погода до плюс тридцяти одного градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно східного напрямку три-дванадцять метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти п'яти, а вночі буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти семи градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти одного, вночі буде прохолодніше від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти чотирьох, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У суботу на півдні температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти чотирьох в день і від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів тепла вночі. У Києві шостого серпня хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватись, без опадів. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. У Львові вранці небо буде ясним і залишатиметься таки майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. У Харкові у суботу небо буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів. Температура повітря очікується від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти градусів тепла. У Дніпрі вранці небо буде знаходитись у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься, без опадів. Температура в цей день буде від плюс двадцяти до плюс тридцяти градусів. В Одесі шостого серпня увесь день утримується ясна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!